Привіт-привіт усім привіт! Друзі, зараз ви побачите нову міні-колекцію. Речей буде небагато, тож я вам всім бажаю приємного перегляду та гарних покупок. І також е, традиційно на початку будь-якої колекції я вам нагадую умови, а також як ви можете придбати речі. Отже, для того, щоб придбати річ, робіть скріншотик та надсилайте мені у Viber. Номер телефону Viber вказаний в описі під цим відео, а також у першому прикріпленому коментарі під цим відео. Прохання у Viber писати лише тоді, коли ви хочете придбати речі. Якщо ж у вас є питання стосовно пошиття або ще якісь інші питання, які не стосуються покупки речей, то задавайте їх, будь ласка, під будь-яким відео, я їх всі бачу. Отже, в описі під відео ви знайдете мій номер телефону Viber, за яким ви зможете зробити скріншотик і показати мені, що ви хочете купити, а також порядковий номер речей по порядку, так як я їх буду зараз показувати ось в цьому відеоогляді. Там буде короткий опис з ціною і також приблизні розміри. Якщо ви бажаєте отримати заміри речі, то пишіть мені у Viber. Всім вам бажаю приємних покупок. Нагадую, що всі посилочки ми висилаємо лише по Україні і лише службою доставка Нова Пошта. Якщо ви мешкаєте за кордоном, то є єдиний варіант – це ви шукаєте посередника в Україні або подругу, або знайому, яка вам перешле речі. А по Україні я висилаю новою поштою. Бажаю вам всім класних та приємних покупок, гарного настрою і не забувайте ставити вподобайки під цим відео. Отже, комплектик на мені складається з котонових штанів і кофтини. Отже, котонові штани, штани натуральні, тканина котон сатин, вона така незвична, в плямки, доданий лампас і є кишені. Також є защіпи, це як імітація стрілочок попереду та позаду. Кофтина виконана із трикотажу капучино або какао. Ці речі гарно поєднуються одне з одним, також ви їх можете носити окремо. Штанці середня посадка, є як резиночка, так і шнурівка для фіксації. Посадка невисока, вона середня, але сидіти в цих штанях також буде вам зручно, нічого не буде випадати. Ну що ж, подивились, комплектик зручний на кожен день, ви можете надягати і з білою сорочкою, комбінувати з будь-якими речами. Ціна цього комплекту сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Яскравий, насичено синьо-блакитний колір. Комплект на мені складається із туніки з розрізами по бокам та широких штанів. Посадка тут більш висока. Висока посадка, широкий ось такий пояс. Роздивляємося речі. Отже, це штани прямого вільного покрою. Довжини тут вистачає і для підборів, і для класичного варіанту. Тунічка, яка прикриває стегна із розрізами по боках. Рукавчик такий більш подовжений. Тканина – це шовковистий трикотаж. Він незвичний, тут дуже гарний склад, віскоза, котон, поліестерова нитка і дуже приємний на дотик, як шовк. Можна заправляти передню частину ось так сюди собі за пояс, тому що є розрізи. Так, ось зробити як з напуском, а задня частина попінь залишається у вас прикритою. Тканина не щільна, тому, ну, якщо носити ось так, то трусішки потрібно підбирати безшовні, ну, щоб нічого не, скажімо так, не перетискало вас. Дуже зручний, зручний костюмчик, тканина взагалі не жарка, в ньому зручно сидіти. Ось бачите, посадка висока, тому нічого вивалюватись не буде. Коліна тут провисати не будуть за рахунок складу матеріалу. Дуже-дуже класний костюмчик, ціна вісімсот двадцять дев'ять гривень. Ну, дуже яскравий літній комплект морські зірочки. Тут різні морські зірки. Тканина натуральний трикотаж двохнитка і е, надзвичайно зручна, якісна. Цей матеріал мало еластичний, враховуйте це. Отже, складається комплект зі штанів. Вони прямого крою, нема резиночки внизу, є защипи, як імітація стрілочок, є великі кишені, висока посадка, досить таки висока посадка. За бажанням ви можете цю футболочку заправляти в штани і будете мати вигляд як комбінезону. Футболка сама звичайна, ось такого широкого вільного крою, як ви бачите, зручна, з коротким рукавом. Речі можна комбінувати, поєднувати з іншими речами. Тут, ну, всі ці яскраві кольори, які хочеться літом. Ціна цього комплекту вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Надзвичайно зручний. Ось я сяду, щоб ви побачили, що посадочка висока, все тримається, резинка широка, еластична, фіксується добре.
Ось така ще кофточка є, окремо продається. Вона злегка приталена, суцільного крою є манжетик. Такий має вигляд. Красиво буде і до спіднички, тому що злегка є приталеність, вона невелика, але є. І до штанців, до джинсів також буде дуже зручно. Ціна саме цього варіанту кофточки двісті двадцять дев'ять гривень. Розмір тут невеликий, максимум ес ем. Дуже красива сукня в розмірі оверсайз, вона в смужки, спідниця на півсонце, верх ось такого широкого крою, як летюча миша. Тканина – це платтяно-блузочний креп, він чимсь схожий на креп-шифон, але не прозорий. Тим паче все рівно внизу плаття на підкладці. Дуже красивий незвичний принт в смужки та в квіти в стилі Дольче Габбана. В комплекті є пояс і ціна цього плаття, увага, сімсот двадцять дев'ять гривень. Дуже красива та жіночна блузочка фасону бохо, оверсайз або ж плюс-сайз. Широчезний крій, тут крій по косій ниточці. Тканина дуже якісна, це платтяно-блузочна тканина, натуральний ось такий шифон, але він плотний, не прозорий зовсім. Рукавчик крильця, горловина під резиночку, і тут можна також ось таким чином носити за бажанням, якщо хочете. Фасон за рахунок того, що по косій нитці все скриває, що треба скрадувати, так? І залишається при, при цьому ось таким дуже грайливим та ніжним. Може бути в комплекті зі спідницею, зі штанцями, якщо ви будете носити, з чим завгодно. Колір незвичний, красивий. Тут є і оливковий, і такий цегляний, квіточка велика. Дуже-дуже стильно виглядає. Підбирайте сюди ще аксесуари на свій смак. Також ви можете зверху надягнути пасок. І це у вас буде як наче блуза з баскою. Також це може бути або широкий шкіряний ремінь. От я зараз дістану шкіряний ремінь, продемонструю. Дістала перший ліпший шкіряний ремінь, щоб продемонструвати вам, який матиме вигляд з паском по талії. Ось ви матимете вже дві зовсім різні блузочки. Ціна блузочки чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Сукня в принт пітон, вона шовкова, вільний крій і з такою зав'язочкою. Її можна зав'язати сильніше, її можна зав'язати більш слабше, і вона буде в більш такому спортивному стилі. Можна носити з підборами, можна носити з кедами чи з кросівками. Ціна цього плаття шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Блузочка вільного крою рожева із креш-шифону непрозорого з ось такою імітацією запаха або з зав'язкою. Можна носити навіть ось таким чином зав'язати, так? Ну, або просто, щоб вона була у вас вільного крою. Тканина приємна до тіла, красиво виглядає як з світлими штанами, так і з джинсами, з лосінами, зі спідницею не раджу, тому що довжина, якби була трішки коротша, то було б норм із спідницею. Так, цей фасон подовжений, найкраще має вигляд із штаньми або з джинсами. Під спідницю ось такі подовжені фасони не дуже підходять. Ну, але смаки у нас у всіх різні, тому кожен буде обирати на свій смак. Дівчатка, ціна цього варіанту чотириста двадцять дев'ять гривень. Дуже красива та ніжна сукня, вона повністю на підкладці. Це жакардова прошва, ось така з вишивкою, і в неї незвичний крій. Зверніть увагу на пояс, тут є готова кіперна стрічка. Сукня повністю в стилі Шанель. Застібається вона на таємну блискавку. Ось зверніть увагу, є таємна блискавка і там ще й гачок. На мене ця сукня трішечки велика, вона пошита на розмір ем ель. Свої параметри, будь ласочка, пишіть мені у вайбер. Повністю є шовкова підкладка, сукня зручна, майже не мнеться, комфортна, приємна до тіла, ну дуже красива і гарна в неї ціна. сімсот двадцять дев'ять гривень на ось цю модель плаття. І дещо ексклюзивне і неймовірне, просто лялькова сукня з багатоярусною спідничкою блакитного кольору в дрібні квіточки. Рукавчик, тут вставлена резиночка. Сукня виконана з тканини софт. Роздивляємось. Ось кожен ярус, тут три пишні яруса, тканини тут пішло дуже багато на це плаття. Вже не пам'ятаю скільки, ну, мабуть, що більше, ніж три метри. Дівчата, ціна цієї сукні вісімсот сімдесят дев'ять гривень.
Тканина дуже якісна, ніжна, приємна до тіла. Окремо пояс, ви можете його розв'язати і надягати з іншим пояском. Він регулюється просто зав'язкою, і там є ще по талії резиночка. Ось така ніжна чарівна сукня, блакитна, дуже красивий колір, дуже така дівоча, ну класна і точно додасть вам настрою. Якщо бажаєте носити з підборами, надягайте підбори, але в принципі і так виглядає з кросівочками і зручно, і стильно. Якщо буде холодно, буде вітерець, можна надягнути джинсову світлу курточку, вона сюди буде дуже класно пасувати, ось саме під оцю отаку грайливу пишну спідничку. Ну і зручно, тканина така, що майже не мнеться. Друзі, це була вся міні-колекція. Якщо бажаєте зробити покупочки, то, будь ласка, робите скріншотик з цього відео і надсилайте мені у Вайбер. Всі ціни вказані під відео, також я їх озвучувала і в самому відео. На цьому все. Не забувайте ставити ваші вподобайки, бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі. Всім пока!